Виклик більше не для дітей, а для вчителів, кажуть у Рівненській школі за числом 12 про програму нової української школи, адже освітянам довелось пройти відповідне навчання. НУШ стала поштовхом до самовдосконалення, говорить вчителька початкових класів Ніна Брега. Та окрім навчання, це й нові можливості.
Це був такий поштовх із зони комфорту вийти і почати чогось нового досягати. Держава дала такий інструмент, як сертифікація. А це незалежне оцінювання професійної компетентності вчителя. І ось коли я зрозуміла, що я багато чого вмію, навчилася, і в мене є такий інструмент, як сертифікація, я можу свої знання і вміння нові конвертувати і отримати з цього матеріальну якусь винагороду.
Діти, які минулого року перейшли до п'ятого класу та продовжили навчання за програмою НУШ, кардинально відрізняються від тих, які раніше приходили після закінчення початкової ланки, говорять у школі.
Це діти набагато більш розкуті, це діти набагато більш вміють висловити свою власну думку. Вони не бояться оцінювання і вони не бояться дорослих. Тобто вони дуже легко йдуть на комунікацію і вони впевнені в тому, що дорослий їм допоможе.
Відзначають вчителі і надану їм автономію.
Вчитель отримав автономію, та, свободу, академічну свободу. Я можу обирати програму, я можу обирати підручник, я можу змінювати кількість годин теми в залежності від того, як мої учні засвоїли матеріал.
Мама учениці, яка вже закінчила п'ятий клас за програмою нової української школи, говорить, незважаючи на те, що у навчанні присутні елементи гри, це зовсім не впливає на результат, а навіть навпаки допомагає дітям краще засвоїти матеріал.
В новій українській школі все побудовано так, що тут іде дуже тісний взаємозв'язок між вчителем і учнем. І вчитель, відповідно, постійно контролює і дає гарні настанови для дітей. Він акцентує увагу на сильних сторонах дитини, підказує, мотивує, і тоді дитина бачить свій прогрес.
Також подобається й метод формувального оцінювання, завдяки якому дітей не порівнюють одне з одним, а тільки спостерігають за рівнем та визначають індивідуально, над чим потрібно працювати додатково.
Я як мама бачу, що дитина захоплена, в неї нема негативних таких налаштувань, тому що дуже часто оцінка, скажімо, травмує, а тут навпаки, дитина з задоволенням ходить до школи, вона з задоволенням вчиться і, відповідно, бачить свій прогрес.
Водночас для учнів перехід до п'ятого класу нової української школи був певним викликом, адже навчання у середній ланці відбувалось під час повномасштабної війни. Але, як говорять у школі, вони це подолали.
Це дітки, які дуже вільні, які відкриті. Насправді вони дуже чітко вміють організуватися. І це діти, які за рахунок повномасштабного вторгнення вони вміють дуже оперативно бути дисциплінованими і реагувати на виклики, які їх оточують.
Реформа середньої ланки НУШ в Україні триває вже за кілька тижнів. Її першопрохідці стануть шестикласниками.